Купив ось такий ось лайфхак для людей, у яких є автомобілі з підтримкою Android Auto, але тільки провідним. Ось ця штучка забезпечує чи допомагає зробити цей Android Auto безпровідним. Отже, заказав на AliExpress, ссылочку скину в описі. Тут ось така комплектація, коробочка така невеличка, якісь інструкції. Ось інструкція. Android Auto, CarPlay, все робить безпровідним. Це такий перехідник, якщо у вас там Type-C. У мене там U S B, тому так, дивимось поближче. Ось така ось міні-флешечка. Тут світодіод. Ось так воно виглядає. У мене ось такий автомобіль. Це Hyundai Kona Electric. Тут є Android Auto, але тільки через шнур. От зараз вимкнемо. Так. Ну, не можу показати, але, але на ось цьому саме телефоні, що зараз у мене в руках, е, вилазить повідомлення, що доступний Android Auto, але через шнур. Через ось сертифікований U S B кабель. Так. Підключається цей сертифікований U S B кабель ось сюди. І тоді у нас вже є Android Auto. Беремо ось наш цей адаптер, вставляємо його, дивимось, повинен, в принципі, світлодіод мігати, мерехтить, ось бачите, різними кольорами. Щось зелений, червоний. Так, а тут дивимось. Ось після того, як телефон приконектився, підключається Android Auto. Як бачите, все працює. Ну, це я вже налаштував собі додатки, які мені потрібні або не потрібні. Карти. Все є, можна користуватись картами, шукати. Все працює. Так. Також пісні. Все грає. Де вона? Ну, я встановив собі додаток Spotify для музики. Ну, тут, як бачите, можна вибирати, яку ви хочете музику. Все як Як у всіх Android Auto. Ну і все, ось так. Телефон зараз підключений, на який я знімаю. Кабелів, як бачите, ніяких не підключено, ні туди, ні сюди. Дуже прикольна штука. Телефон в кармані, все підключилось, все працює. Єдиний недолік, що можу сказати за цей саме пристрій, що буває, що не автоматично запускається Android Auto. Тобто, як вам показати, ось, наприклад, це меню ось автомобіля. І ось, бачите, Android Auto значок. Тобто, буває, що отак він підключився, але отак. Нажимаєте на значок Android Auto і працюєте з Android Auto. Це єдиний недолік, який я виявив. А так все працює класно, музика грає, ніяких збоїв, викидань, нічого не було. І коштує це диво всього приблизно десять доларів. Рекомендую, класна штука.